Вони теж не лохи. <laughs> Так, як би не казали, що русні лохи, але вони лохи, того що їх до хрена, і вони пруть і пруть. Оце да. От. І ні разу не розумію, нахрена вони сюди йдуть. Ще й такі вмотивовані, їхня земля. Але дронщики в них, в принципі, теж непогані. Вони по дві людинки відправляють вперед постійно. Раніше у них це було по 4 людинки, а зараз просто по дві, там, де великі відстані треба перейти, між посадками, грубо кажучи, по полю треба пройти по пів кілометра. І вони відправляють по дві людинки. Одна загинула, друга дійшла. Чи дві загинули, потім наступний раз одна загинула, друга розвернулась назад пішла. І вони от постійно, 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 поки їх не стане там достатньо в лісі, в посадці, і вони там потрохи починають це. Їхній великий плюс – вони постійно копають. Вони можуть кинути автомат, але лопатку і мішки вони не кинуть.